В засіданні в режимі відеоконференції приймає участь обвинувачений Ходаківський. Від адвокатів обвинуваченого Ходаківського Діденко, Процайло та Бехало надійшла заява, надійшло клопотання, в якому просять відкласти судовий розгляд справи на іншу дату. В судовому засіданні здійснюється фіксація процесу за допомогою системи технічної фіксації судового процесу Феміда секретарем Черевач, тестовий запис здійснено, пристрій працездатний, а також здійснюється YouTube трансляція на YouTube каналі ВАКС.
Справа розглядається тим же складом: головуюча суддя Мовчан, судді Біцюк, Воронько, секретар судового засідання Черевач. Прізвища, імена по батькові інших учасників кримінального провадження були названі секретарем судового засідання. На сьогодні склад неповний, зокрема, відсутні захисники Ходаківського Павла Михайловича повним складом. У клопотанні зазначають наступне. За підписом захисника Процайла. Так, судове засідання призначено на сьогодні на 13 годину. Повідомляємо, що захисники Ходаківського, адвокати Діденко, Процайло та Бехало під час проведення судового засідання перебувають на невідкладних слідчих діях у іншому кримінальному провадженні у місті Бровари. У зв'язку з цим захисники Ходаківського не мають можливості бути присутніми в судовому засіданні та здійснювати захист обвинуваченого, тому просять відкласти на іншу дату. Павло Михайлович, з'ясовується ваша думка. Чи підтримуєте ви це клопотання, чи можливо проводити судове засідання за відсутності ваших захисників?
Так, шановний суд, я просив би перенести засідання в зв'язку з відсутністю адвокатів сьогодні.
Так, з'ясовується думка прокурора.
Шановний суд, незважаючи на те, що мова йде про тяжкий злочин, тобто участь захисника не є обов'язковою в межах закону, проте враховуючи позицію обвинуваченого і те, що він приймає участь в режимі відеоконференції, і враховуючи, що з мого боку не були помічені захисники пана Ходаківського зловживання своїми правами, я не буду наполягати на проведенні даного судового засідання, але просив би в наступному засіданні перевірити дійсність, поважність причин неприбуття адвокатів. Підтверджую.
Угу. Добре, дякую. Присаджуйтесь, будь ласка. Сторона захисту Дикого будуть, ну, бажаєте виказати свою позицію?
Покладаємось на розсуд суду, шановний суд.
Так, добре. Колегія. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила задовольнити клопотання захисників, відкласти розгляд справи на іншу узгоджену дату. Також колегія суддів вважає доречними зауваження прокурора зобов'язати захисників на наступне судове засідання повідомити, надати документи, які підтверджують поважність їх неприбуття в судове засідання, і після цього вирішити це питання. Наступна дата у нас з вами 7 лютого. Вона не змінилася. У вас не змінилися обставини ніякі. 7 лютого з 13 до 15. Так? Так. Так? Так.
Так, ваша честь.
Все. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Всім